Демонстрація. І так, давайте спочатку глянемо, що я хочу, щоб ви зробили, ой, не той клас, у домашньому завданні. І тоді на це домашнє завдання ми зразу будемо з вами орієнтуватися. В принципі, оце завдання можна зробити і на смартфоні, і на комп'ютері. І той, і той підтримують потрібні вам функції. Последній слайд. Значить, поділено на два рівні. Хто трошки лінивіший і менше хоче напрягати думалку, може зробити рівень перший. Що туди ввійшло? Конспект матеріалів презентації, тобто все, що жовтого кольору, а його прилічно. І з другого слайда просто зробити ось цю табличку шляхом прямого введення. Тобто треба просто написи поробити, оформити його згідно зразка і не більше. Той, хто хоче робити і здавати тільки практичну частину, питай. Аріна, питай.
Це, виходить, то ж саме, що ми в прошлому році просто писали цифри? Оце в квадраті, в корінь
Поки да. Перший урок, сонечко, це пригадування. Бо тут серйозного матеріалу нового немає, а ту теорію, яку ви почитаєте, то там видно, що просто йдуть терміни, нагадування термінів. З слідущого уроку вже почнеться нова тема, яка іменно 9 класу. Так, значить, робить перший рівень конспект і робить оцю просту табличку. Я, звісно, вам всім нагадаю, як там оперувати, як робити. Рівень 2. Конспекта робити не треба. Ви просто скачуєте презентацію, щоб вона у вас була про запас, як прийдеться готуватися до контрольної. Тому що цього параграфа знову у підручнику немає. Нам везе з підручником. Робите той же самий зразок зі слайда 2 на листі першому в електронній таблиці. І треба буде на листі другому намалювати графік ось такої функції. Хтось пізнає, юні математики? Ні? Якщо є х квадрат, ви не пам'ятаєте, що це за графік?
Якісь там гіперболи є.
Парабола.
Параболи, да.
Парабола. Значить, є смисл повторити, правильно? І так, <clears throat> я буду основне показувати на комп'ютері. В кого із вас смартфони, провірте, чи там є Google таблиці. Ми зразу ввійдемо, куди треба, що треба, нагадаємо собі. Excel.
Повірте мені, це не саме складне завдання, яке може бути із електронних таблиць, навіть уровня 8 класу. І так, ось у мене табличка. Зразу вниз подивились, лист перший активний. Оце на ньому треба робити згідно зразка на слайді 2. Так, зараз, щоб вони не заважали друг другу. І так, що я роблю? Чи є якась специфіка введення даних у електронній таблиці, на відміну від Word? Може, щось дополнительно нажати треба?
А яка должна бути специфіка?
Не знаю, ви мені скажіть, є якась? Ніякої немає. Виділили клітинку і починаєте писати, правильно?
Ну, типу.
І так, перше, категорія. Далі, Enter або стрілочка в ту сторону, куди я хочу перейти. Я хочу зразу вправо. Натиснула вправо. Кількість учителів. Кількість учителів. Х вроді би велике, а Y, наскільки я бачу, маленьке. Тепер стрілочка вниз і вліво. Замітили, я не розширяю зараз межі клітинок. Я буду це робити тоді, коли я введу всі дані, тому що в мене ширина, ось категорія слово такої-то довжини, а учитель-методист зовсім іншої. Тому я спочатку все введу, а потім уже буду форматувати. І так, учитель-методист. Понятне діло, що я не буду геть усе писати, бо це лише зразок. Учитель-методист. Направо вісімка, направо трійка і направо 1,2. Надо писати з комою чи з крапкою? В Excel.
Ну, наверное, крапкою.
Навірно, комою. Якщо ви напишете з крапкою, він буде це сприймати як текстову інформацію. Він не буде восприймати це як число. Понятно? Значить, кома. Так, тепер що ми робимо? Підводимо курсор між двома стовпчиками. І починаємо тягнути, поки не побачимо геть усе. Що методист, учитель? От вчителька написала безграмотно. Учитель-методист. Во. Що робить людям зі смартфоном? А треба клацнуть по заголовку столбика. Як тільки він виділиться, отут в правому нижньому куточку появиться така кругла кнопочка. Ви на неї пальчиком нажмете і будете керувати шириною стовбика. Зрозуміло? Тобто теж, ну, не сильно сложно. Так, тут роздвинули. Тепер стосовно оформлення. По-перше, у мене є вирівнювання по центру. Це верхній рядок і перші два столбика. Значить, що я роблю? Зразу виділяю ось оці дві комірки і угорі побачили вирівнювання по центру. На смартфоні воно теж є. І оці дві комірки також вирівнювання по центру.
Все остальне остається так, як є. І тепер ще зафарбувати. Виділила, куди мені піти. Що шукати?
Заливка.
Заливка. Ну, кажи, банка з краскою, тоді всі будуть знати, що треба на неї нажати.
А я не бачу, що.
Так. Жовтий по умолчанию, клацнули, стрілочка і голубий для другого рядка. Все. Є що-небудь сложне? Немає. Хорошо, пошли дальше. Тепер натискаємо внизу на плюсик для того, щоб додати ще одну сторіночку. Клацнула. І отут нам уже треба працювати із своєю формулою. Значить, дивіться, я зараз для прикладу візьму щось похоже на неї. Понятно, що таку саму я брати не буду. Інакше в чому тоді смисл самодіяльності? Так, давайте я її напишу в пейнті. Наприклад, y дорівнює, наприклад, 1 третя х квадрат плюс 5х, ой, і плюс 9. Ось така формула в мене. Так, хто хоч що-небудь пам'ятає по цій темі з математики? Що треба перед побудовою графіка робити обов'язково? Ніхто не пам'ятає.
Вирішить формулу.
А формула вже перед очима. Що значить її вирішить?
X, Y.
Не помните?
Треба знати X і Y.
Правильно, Ігор. Таблицю значень треба створити. Згодні? Ну, ми в математиці ділимо так. X, Y, потім розкреслюємо, придумуємо ікси. Було таке? Да, було таке. Точно те саме ми робимо і в інформатиці. Тільки не рядком, а столбиком. Ось перший стовпчик, там де А, я просто підписую Х. Відповідно, другий буде Y.
Чи я думала, нам треба буде просто формулу переписати.
Просто, як ти вже, Аріна, навірно, догадуєшся, в житті нічого не буває. Всегда якісь нюанси появляються. І так, коли ви в математиці, ви там приблизно знаєте, що должно получитися, і берете декілька точок. Комп'ютер не такий умний, як ви. Поки ви йому все не об'ясните, він нічого робити не буде. Нам треба багато точок, для того, щоб він чітко знав, як виглядатиме цей графік. Но це не дуже велика робота. Дивіться, що я починаю. Во-первых, я виберу симетричний діапазон. Скільки від'ємних чисел, стільки ж і додатніх буде. Наприклад, починаю з мінус десятки. Ви можете з мінус двадцятки почати, з мінус 15, це не має значення. Enter. Потім об'ясняю йому, яка різниця між сусідніми двома числами. Це так званий крок. Я поставлю крок 0,5. Тобто після мінус 10 должно бути мінус 9,5.
Зрозуміло? Слідуюче було б мінус 9, мінус 8 з половиною і вперед.
У вас 905.
Да, ну от я така. Не на ту кнопку нажала. Тепер правильно. Що далі? Я не пишу всі числа підряд. Я виділяю оці два, бо я йому вже об'яснила. Між сусідніми двома крок 0,5. І тяну за праву нижню кнопочку. Це називається кнопка розширення. Так, пішла, пішла. Дивіться, направо вниз, там циферки появляються, бачите? 2, 1,5 і так далі. От я тяну, поки у мене 10 не покаже. Стоп, ось о, 10. Видно?
Угу.
Отпустила. І він мені сам всі числа виставив. Тобто вам треба буде тільки перших два задати.
Ого.
Так, уже щось. Тепер стаємо напротив першого ікса в y. Y уже не придумується. Його треба що робити?
Записую.
Обчислювати за формулою. І формула то у нас написана. Ось вона. Y дорівнює 1 третя, чого-то там. Так, следующий факт, який треба помнити. З чого у Excel починається формула? З Y дорівнює? Щось не так, да? Про дорівнює.
Ну, якщо ви сказали, то понятно, що не з Y дорівнює.
Ну, щось не так, да. Діло в тому, що якщо ми напишемо y дорівнює, для нього це знову стало текстом. Якщо ми хочемо, щоб він сприймав його як формулу, треба просто поставити дорівнює. Поставила. Слідуюче. Як написати дробове число?
Через отаку риску.
О, похила або навскісна риска її називають. 1 поділити на 3. Що писати далі? Х?
Ну, Х це ж теж буде як текст.
10.
Правильно, точно не х.
Мінус 10.
Треба йому просто сказати, де знаходиться число, яке брати вмісто х. А воно ж знаходиться в сусідньому столбику, правильно? Ну і ще один нюанс. Мені якусь дію писати треба?
2А.
Дію. Після 1 третьої.
Помножить.
Помножити. Якщо я цього не напишу, знову стане просто текст. Він не понімає, що в математиці є закон, який каже, якщо дії не видно, то це множення автоматично. Для нього от дія, то напиши її, будь любезен. Зрозуміло? Значить, поставила. Тепер, вмісто букви Х я клацаю по клітинці, де цей Х розташовується. Дивіться, що зразу появилось. Адреса комірки появилась. І це нормально. Це так і должно бути. Далі мені треба сказати, що воно в квадраті. Помните, як квадрат можна записати?
Квадрат. А само на себе помножить. Це хіба не квадрат? Квадрат, да. Помните, в восьмому класі в Лазарусі ми даже експеримент провели. Я вам сказала, що ще кришечку можна использовать і двойку рядом ставить. Це теж піднесення до степеня. Но не всі програми його восприймають. Поэтому не будемо ризикувати. Поставимо помножить і знову скажемо на те саме число. Тобто 1 третя х квадрат у мене готова.
Та як ви це зробили?
Слідуюче стало вже легше, правильно? Додати 5 помножене на той же самий х. Клацнула по клітинці. І додати 9. Не на те нажала. Додати 9. О, формула готова. Нажимаю Enter. Правильно? Ось получився кінцевий результат. Це, оказується, нескінченний періодичний дріб. Із-за того, що у нього ограничене місце, він последню цифру округлив до сімерки. Це нормально, нічого тут страшного немає. Тепер що я роблю? Прелесть у тому, що як тільки ви один раз формулу написали, вам не треба її копіювати самому. Достаточно знову за оцю кнопочку взятися і протягнути її на висоту потрібного діапазона. Все, отпустила. Він все посчитав сам. Значить, один раз грамотно напишете, далі проблем немає. Кстати, а що буде, якщо я її поширю далі? Як ви думаєте, що буде?
Ну, вона далі буде считати з мінус 10.
Нулі. Должно показувати нулі, взагалі-то.
Ну.
Так, а мені не ясно чого. 43. Ведь тут же ніякої. А, все, понял. У нас же стоїть плюс 9. То есть, если вместо ікса він сприймає це як 0, то він одну третю і п'ятерку не врахував. Но плюс 9 то осталось. От він і показує, що тільки плюс 9 у мене й буде. Зрозуміло?
Угу.
Значить, оце я убираю. Все. Так, тепер, коли ви протягнете на весь столбик, виділення не знімайте. Тобто, мені не стоїло експерименти проводити, а стоїло на цьому етапі остановитися. Тому що именно по ньому і буде малюватися графік. Тобто, оце все виділено. Далі я куди йду? Вставка, графік. І вибираю самий простий. Не треба мені ніяких наворотів. Поставила. Графік побудований. Вопрос, почему він такий странный і на параболу не похож?
Бо це не математика.
Нет, не із-за цього, Максимчик. А ну давайте ще раз подумайте трошки.
У нас немає цих графіка функцій. Оцього, поняли, палки.
Ага.
Туди-сюди.
Ні, ну взагалі-то палка есть. Тільки вона десь лівіше.
У табличку вона просто не помістилася, розумієте?
А може, нам просто не показуються мінусові числа?
А може, в нас просто мінусові слишком маленькі? Дивіться, по додатніх воно аж до плюс 92 дійшло. А по від'ємних всього до мінус 7.
Угу.
Це означає, що симетрія цієї параболи не на нулі знаходиться. Тобто мені треба було по цей діапазон мінус 9,5, мінус 10 взяти далі, мінус 10,5, мінус 11 і так далі. І тоді у мене б щось похоже дійсно на параболу получилось. Я, конечно, можу це зробити, но это будет долго. Типа надо вставлять кучу свободных рядків сначала.
Ну так видно, що після шести воно, ну, вліво йде, наче вверх.
Іде вгору, совершенно верно, видно. Но чисто ради вас, щоб показати, що у мене таки все нормально, я хоч трошки поширю. І так, знову протягую оці два вгору, оце одне вгору, виділяю геть усі. Так. І креслю ще один графік, щоб побачити различия. Ось воно вже вище піднялось.
Угу.
Зрозуміли? Значить, виходить, що ця формула – це просто загальна формула. Я в ній не врахувала, де буде знаходитися вершина параболи. Якби я знала наперед, де вона, я б наліво і направо однакові відстані б задала. Но я не знала, де вона. Я от фонаря придумала її на ходу тільки що. Так, які до цього запитання? Значить, оце все, що від вас вимагається на оцінку. Якщо ви візьмете варіант комп'ютерний, тільки два листа. Слухаю.
Ви нам відео скинете?
Ну, я ж його на щось роблю. Я і вам відео скину, не вопрос.
Дякую.
Та і 9 Б, і 9 В, і вам. Так, ще які запитання? А ти думала як? Ділитися надо.
Ви що, всім скинете?
А ти що переживаєш?
А я тут обідаю просто.
То давайте зразу на YouTube.
Ні, так, Ігорьок, а ти думаєш, звідки я вам його скидаю? З Ютуба, звісно. Тобто воно записується через Zoom, потім я його закидую на Ютуб і даю вам ссылку. Но діло в тому, що
Ні, то давайте зразу всім, щоб ми були популярні.
я не думаю, що це така тема, яка дуже багатьох людей волнує. Кроме того, дивіться, давайте я зразу вам на каналі покажу. Я не даю конкретну тему, яка специфіка, що це побудова графіків або іще щось. Так, ну ти включаєшся чи ні? Ну, так, мій канал. Так, ось бачите, вони просто підписані по даті. Ну, хто додумається шукати файл із такою назвою?
Ніхто не додумається. Поэтому мало хто, кроме вас, моїх учнів, сюди заходить. Зрозуміли?
Ексклюзивний контент.
Ну, а це зверху Кирил із 7 Б, це мусила на сайт школи закидати, то прийшлось теж собі на YouTube кинуть. Так, поки що, які вопросы до цього матеріалу?
Ніякі.
Ніяких. Все всім було зрозуміло.
Угу.
Ну, хорошо, тоді я вас поздравляю. Ви готові до следующего уровня в ігрі. Но це буде вже в понеділок.
Level complete.
Так, це отмена, це прикрить.
А в мене питання.
Значить, домашнє я вам скидую, презентацію скидую, і все у вас буде для того, щоб виконати завдання. Нема питань. Прощаємося, да?
Почекайте, а вас заставляють на сайт школи кидати щось?
Ну. Що?
Вас заставляють на сайт школи кидати ці відео?
Ваші уроки?
Ні, оті воно відео, що цей що хлопчик.
Ну, тільки якщо заучі їх присилають, от тоді я маю розмістити його на сайті школи. А ви взагалі на сайт наш заходите хоч іноді?
Ого.
Ні, а зачем? Ну, там є і відеоролики, і фотографії.
Я там, мене на джуру виложили, я там сижу така серйозна, мені сказали, ти що кого-то вбивати собралась.
Кстати, Аріна, ми тебе вітаємо. В тебе вроде би друге місце, правильно?
А там багатьох друге місце.
Ну, все одно друге — це дуже хорошо. Тому що якщо перше, то обично отдуватися потім довго приходиться. А якщо друге і третє, це замечательно. І переможець, і в то же время не треба більше працювати. Це хороше місце. Так, ну що ж, тоді до понеділка і гарних вам вихідних.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.